Поруч із нами Микола Василишин, тренер футбольного клубу скала 19-11. Пане Миколу, яким буде ваш підсумковий коментар цього матчу? Ну, Підсумковий коментар дуже простий рахунок на табло 1-1, в принципі. По великому рахунку створили декілька моментів, могли закінчити гру з перемогою. А так, десь чуть-чуть трошки не вистачало, можливо, агресії в нападі, можливо, десь чуть-чуть трошки не вистачало фарту. Але в загальному, ну зіграли як зіграли, тому зараз вже тут робити якісь висновки будемо тільки тоді, коли побачимо якісь відео, будемо аналізувати. Але в цілому, особливо другий тайм, задоволений командою, проявили характер, бажання, самовіддачу, дисципліновано зіграли, тому, тому ще раз хочу подякувати футболістам за те, що в принципі в другому таймі дослухалися за того, що їм які їм зробили настанова. Дмитро Юрійович, після гольової феєрії у матчі першого кола в стрію, сьогоднішня гра стала менш результативною, але моментів вистачало. Чи задоволені ви кількістю створених моментів у цьому матчі та грою своїх підопічних загалом? Ну я б сказав, що ця гра, де, де було дійсно менше моментів, але вона була не менш бойовою. Тому я, чесно скажу, кажучи, задоволений грою, задоволений хлопцями. Як по мені, по, мені, по мені сьогодні була така бойова морська гра, де наші хлопці не дрогнули. Я їм вдячний за це там, да. ми знову пропустили швидкий м'яч. Це процес становлення, зросління, так, і це, цей процес він не без безболезненно, Тому це трохи нас зазмучує, що ми глотаємо, там, пропускаємось, пропускаємо. Я бачаюсь, пропускаємо Постійно перші, там з да, ігр іграми тільки дві гри гридені пропустили перші, але повторююсь: я ще радий за хлопців, що вони не дрогнули. І після там пропущеного голу ми вирівняли гру. І я ще вважаю, що десь там з 15 хвилини ми були конкретно спроможними на, на рівні такої гарної команди, як скала, яка ставить завдання, де дуже багато кваліфікованих футболістів. Тому я в цілому задоволений хлопцям. Я знаю, що це ця гра. Занесеться нам в копілочку. Сьогодні, після тривалої травми, повернувся на поле не в Зіграв недовго, але все ж таки як оцінити його гру? Та непогано вийшов, додав. І, ну, це нормальний процес. Дуже довго не грав. Я дуже щасливий, що хлопці получають ігрову практику у другій лізі, у другій команді. Це нормальний процес. І поруч з ними молоді гравці становяться краще і Ну то їм легше грати, коли рядом з ними грають там два, три, чотири гравця. Першу команду. Я дуже їм благодарен за те, що і не тільки Голубу, і Гірному вже сьогодні зіграв 35 хвилин, для нього він додає з кожною грою. Саме головне, що їх не турбує травми їхні минулі. І це головне. А ще хотів би подякувати і Ваське Гакману, і Плаксу, які приїхали сьогодні вранці, і проїхавши. 900 кілометрів і, і з'явили там бажання зіграти тайм. Там трохи більше тайму. Я е, їм дуже вдячний. І Я кажу, повторюю, що рядом з ними молоді гравці це теж одна із завдань, а із завдань другої команди, які рядом споруч, з поруч з ними молоді гравці саматься краще, стають краще.